Всіх вітаю на своєму каналі. Так, морозець давить нормально. Ось така вже погода. То було декілька днів просто хмарно. Ну і були відлиги. Зараз все, починаються знову морози. Так, вирішив сьогодні розпалити свого мангала і спитати. Я був якось у місті, їздив, казав, мені треба було обновляти дані. Купляв там крила, бо у нас тут в магазині цих незаморожених нема. Тільки морожені, то купив там пару кілограмів. Я був смажив вже якось. Коротше, вже я його і спитав, вроді нормально. Там мені були писали, що він оце глибокий, щоб положити на дно кирпичі. Положив я оці огнеупорні ці кирпичі туди. Ну, не знаю, тоді я сітку пожарив, я так щось мало напалив. Те я так і не, до, не дожарив. Ось воно там мариноване лежить. Зараз я ось напалю. Так щось вирішив до, досмажити. Там, ну я потім вже розкажу. Зараз хочу похвастатись своїм приплодом. Збільшились у мене в сараї овечки. Зараз покажу. Що ви? Кабзики, їдь. Не затопчеть його там. Йолки-палки. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ось такий приплод. Овечечка така крупненька. Хороша така. Зараз пущу. А ось ця овечка, її оце окотилась вона. Іди, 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 даю. Даю, даю. Оце така Одне знайшов вже затоптане, ну це якась інша, я й не зрозумів. Воно таке маленьке, чорненьке. Воно дуже маленьке. Видно, знову якась, типа, абортувалось, не знаю чому так. Я навіть не помітив, воно чорне, вони там його трохи ще притоптали і вже знайшов. Оце як оце дивився, ну це не, не з цієї. Теж може за день, за два раніше. Ну, на жаль, у мене минулий рік теж таке було. Не знаю, раніше щось не було такого, не абортував. Ну, маленьке воно, дуже маленьке воно, ну, то не, не просто вона його, ну, не просто вона котила щось. Коротше, преждевременне якесь. Так, вже нагоріло. Надо швиденько ставити. Вже затопив будинку в літній кухні. Це була відлига. Хоч трохи було легше з цим топінням. Зараз треба буде знову усилено. Сьогодні у нас на ніч двадцять п'ять, на завтра двадцять сім, там двадцять дев'ять, щось таке. Коротше. Текс. Есть такое дело. Чик. Так, я розповідав ось. Надо трохи розбити. Бачок він ширший, сама решітка вона коротка. Доводиться проволоку ложити, щоб її поставити так. Так, вроді нічого не вискочить. Щось, щось воно не так. Може, його так треба. О, так буде краще. Все, ложимо. Так. Опача. Опача. Кришечку мы закрываем. Раз. О! Так, м'ясо смажиться.
Можна чуть-чуть таке далі. Так, хотів ось похвастатись новим з таким апаратом. Телефон зараз стоїть на старому, ось так уже припер цю ніжку. Доламалось там воно повністю все, він уже не придатний. Ось, значить, я вже людині дякував. Це значить людина з Києва, Віктор Іванович, значить, зробив ось такий подарунок каналу. Зразу відчувається, у мене такий він хлипенький, ну це такий мощний, його і вага така. Дуже хороший такий штатив Арсенал тридцять дев'ять нуль вісім. Я якось тоді сказав, ну я кажу, я казав відео не для того, щоб мені хтось щось дарував, просто людина дивилась і запропонувала, написала спочатку там у коментарях, потім ми там дзвонились, ось людина погодилась, зробила такий ось каналу подарунок. Тому, як я казав, перше, що я купив, навіть ще не починав, ні одної не було зйомки, я купив штатива, тому що без нього я... Так, а ось мій старий, ну це відразу відчувається. Ну він весь, весь він такий ушатаний. Ну, на таких каналах, як мій, як я вожу його скрізь там і на мотоциклі, все воно розшатується. Значить, на морозі, коли ось він був ось так розложений, отут прихватило, не можна було, я так дергав. Я вирішив стукнути. Стукнув, поламалося тут і відломалось ось тут. Тут вже нічого не зробиш все. Потім чуть користувався ще, я ця ж нога вже сама по собі. Вона вже може і так, і ось виламав. Коротше, вже виламав тут все. Ще раз Віктору Івановичу велике дякую за подарунок. Так, що у нас там? Наше м'ясо. О, нормально. Там, як я вже казав, мені були порадили кирпичі туди положити. Треба було б ще одного положити, щоб було плотніше, щоб не так падав туди жар ниже. Коротше, буде сьогодні у нас з Веронікою свято живота, праздник живота, як кажуть. Так, ось поки смажиться м'ясо, хотів уточнити за от там декілька відео за це, скажімо так, за це спонсорство так зване. Люди трохи не розуміють, в чому справа, починають там, беруть телефон чи клавіатуру там на комп'ютері чи на ноутбуці, починають писати Значить, дивіться, щоб було ясніше, я почну з самого початку. Цю, це спонсорство я підключив ще, це коли ялинку рубав, це ще ось було в двадцять п'ятому році в грудні, в кінці грудня. Підключив да й забув. Все, все дивитесь, все, нічого цього не бачите, тому що в мене нема нікого. Потім мені висвічується, що в мене з'явився спонсор. Умови спонсорства, що я можу запропонувати? Там є ряд йому умов, що я йому можу запропонувати. Це значить, окремо для його знімати відео, це для мене не підходить, бо я і так інтенсивність відео, як бачите, дуже велика. Ось я цей місяць назнімав їх дванадцять штук, тринадцять. Значить, ні, потім можу запропонувати тільки короткі відео. Ці короткі відео ви не можете дивитися тільки, це теж не підходить. Тому що короткі відео, вони завлікають нового глядача на канал. І є там ще такі функція ранній доступ до моїх відео. Це до звичайних відео є ранній доступ. Значить, дивіться, ось я знімаю відео зараз. Зараз я це знімаю, м'ясо ми з Нікою поїли. Я ситий і довольний, лягаю на диван, монтую відео і викидаю його у YouTube. Але його ніхто не може бачити, бо воно приватне. І в YouTube воно може там висіти місяцями, роками, якщо нічого йому не робити, але його ніхто не побачить. Потім, що я викидаю і планую. От сьогодні воно мені не треба, мені треба буде завтра його виложити для вас. Все, я його так би запланував і так далі. Але в мене з'явився спонсор, потім в мене з'явився другий там через добу. Що я роблю? Цей статус відео не приватний, а є така там функція тільки для спонсорів. Все, спонсори його вже можуть дивитися. Сьогодні я викинув вісім годин, ви ще не дивитесь, бо ваші, воно буде завтра вже вісім годин, а з сьогоднішнього дня спонсор дивиться. Чому сто двадцять гривень? Це алгоритм Ютуба, коли я його підключав. Алгоритм Ютуба, дивлячись на вашу там активність, на те, він поставить таку ціну. Я її міг зменшити. Ну, я просто класнув те, що є, да, да і все. Чому YouTube? А оце, що ви бачите рамку і, значить, ну, назву відео, і він вам пропонує дивитись відео, статись. Це вже примочка самого YouTube, бо його є зацікавленість. Рівно майже половину YouTube із цих ста двадцяти гривень забирає собі. сто двадцять гривень не за одне відео спонсор платить, а він ось, він ось кинув у місяць, і я йому вже повинен, поки в мене спонсори є, якщо на той місяць ці люди цю плату вже не продовжать, а відмінять, значить мене не буде і ви знову не будете бачити це тільки. Я ж кажу, це YouTube так привлікає людей. Що таке спонсорство? Це те саме, що ви просто допомагаєте каналу, скажімо так, он хтось на карту кидає, там, якщо захотів і все. Ніхто ні, ні до чого нікого не силує. А оце, що писали, ми так там авансом дивимось твоє відео і так далі. Ну я не для таких пояснюю, для таких вже людей нічого не поясниш. Хтось там пише відписка по-любому, ну типу все там, що ти такий сякий, ти там, ти зазвіздівся, ти. При чому тут, ну це ви. Спочатку кажу, спочатку треба розібратися, потім писати. Хтось там написав, а не рано ли ти там, не зарано підключив спонсорство. Я спонсорство можу підключати з тих пір, коли я став учасником партнерської програми компанії YouTube. А сталося це, коли я підключив монетизацію. Все, я можу підключати оцю, це спонсорство. Люби, люба людина, я ж кажу, я це не, я був сказав, може хто не звернув на це уваги, коли рубав ялинку, вроді тоді, ідучи додому, я сказав, що я підключив і все. Я можу, міг би це якось рекламувати, чуть-чуть уділяти пару секунд у кожному відео і пропонувати вам там стати спонсором каналу мого. Чи писати це в закріпленому першому коментарі. Я цього не робив, але зараз, як уже з'явився спонсор, і я виложую ці ранній доступ до, значить, до відео, що робить YouTube? YouTube починає це вам рекламувати. Це вже не я. Я навіть думав, що ви цього не побачите. Так, але бачите, ну YouTube. Оце все, що хотілося розповісти за це спонсорство. Бо деякі люди пишуть, я, звісно, такі коментарі, навіть такі самі якісь там, знаєте, не, неприємні, я не вбираю. Чому? Тому що мені цікаво, значить, що глядач вообще, ну як глядач реагує на це все. Бачу під такими коментарями, ти там знімаєш пусті відео і так авансом дивимось, бачу, що ще люди і лайкають цей коментар. Значить, люди теж нічого не, ну, не розуміючи. Да, було там відписок, там десять, може, я так за той час, оце як почали, бачу, ну, чоловік десять відписалось. Це ваше право, я не можу нікого силою на каналі вдержати. Ну, але за останній час, ось за останні ці дні до мене підписалось більше, мабуть, сто п'ятдесят чоловік. За що всім дякую за підтримку каналу, за, за коментарі, за, за лайки і так далі. Так.
Оце я казав, ось бачите, широкий бачок, не видно, широкий бачок, а сітка вона коротка і доводиться ложити ось проволоку. Можна ще було тоді Льоху там взяти якусь цю, я ж кажу, до Льоху попросити, щоб він всередині отута поуварював, воно б і закріпило самого бачка, щоб його не так крутило. Сам метал. Так, ходив підложувати дрова у кухню, в будинок. Ну, ще чуть-чуть. Ось таке має вигляд. Маринаду такого нічого. Це цибуля, там, приправи. Майонезу не люблю я це. Хто майонез використовує, це не то пальто. Такий простенький з приправами, да і все. Сьогодні ось, здається, така зараз погода, зараз десь уже дві години, але ось навіть комфортно так на сонечку сидиш, хоч сліпить так, навіть без шапки, але це, це вже признак того, що, як я казав, сьогодні двадцять п'ять градусів на ніч, завтра на ніч вже двадцять сім, там двадцять дев'ять, коротше, ну до тридцятки. Топлю, добре протоплюю кухню, це була, я ж кажу, була відлига, то трохи хоч відпочила так <coughs> від цього топіння. Так, ну що, кухню протопить. Бакса переміщаю я в кухню, ну, на ніч, на ніч. Так я ж кажу, в день воно нормально ось. Навіть зараз не скаже, що буде така температура. Бакса в кухню на ночі, бо все-таки собака короткошерстий, там мені писали. Ну, я не знаю, собак таких держать у селах і ніхто їх не держить у будинках. Ну, то вже не, не про те. Так, сьогодні у нас субота. Оце відео теж ви подивитесь, тільки я сьогодні його закину, я ж кажу, виставлю для спонсорів, а ви будете дивитися, скажімо, завтра вже вісім годин. А сьогодні в вісім годин я його кину для спонсорів. Завтра перше лютого. Хто вже давно на каналі, дивився мой, я як почав знімати канал, там відразу про це розповів, просто зняв окреме відео, що от таке діло, бо питання були б і були б, де дружина. Завтра рівно три роки, як дружина померла. О, по цьому мене і відсрочки. Це для тих, до речі, хто це полюбляє писати, там Т Ц К їде до тебе на юшку і так далі.
Ну, це без, без образ там, ну пишіть. Дякую, що за коментарі, за вашу активність. Але це для вас, що мене відсрочка законна. Так як я батько одинак, дружини в мене нема другої, я ніде її не заховав і так далі. Так що в мене ось Вероніки десять років, Карині сімнадцять років, вона ще навчається, і старшій доньці двадцять років. <clears throat> Дві дитини в мене неповнолітніх. Відсрочка, я ж кажу, законна, все, бо там пишуть так, йди на фронт і так далі. Ну, я то це не хочу, це щоб люди розуміли, по чому відсрочка і так далі. Завтра схожу на кладовище, не знаю, хотів Вероніку брати, але якщо такий мороз, це краще робити до обіду. Наскільки я знаю, по кладовищі краще не, не ходити там після обіду чи. То я не знаю, кладовище просто знаходиться в протилежній стороні села. Я ось в одному кінці села, а кладовище, коротше, до двох кілометрів в одну сторону. Ну, для мене це нічого не, не це, а для дитини я не знаю, пішком туди зайти, постоять хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять, звісно. Не знаю, якщо буде такий мороз холодно, то доведеться самому, а вже, мабуть, вже готове. Раз. Ну, ці крайні, мені тоді ще писали, що цю дирку треба, отвір оцей закрити, бо буде чи підгорять, чи не дожарюватися. Ось такий має вигляд. Смакота. Так, чикс. Чикс, чого ти не злазиш? Оба. І чикс. Так, так, так. Раз. Таке, та готове. Тут ця куриця, воно, ну ось це крайня. Мені здається, вона має теж бути готова. А, гаряче. Гаряче. О, нам з Нікою зараз буде побалуватись. Ну, ми не з'їмо, звісно, стільки. Ми ось обідали недавно.
Ой, так. Ну що, наша улюблена рубрика дегустація. Так, відвлікають на самому цікавому місці. Значить, що у нас? Дегустація. Кажу всім, хто за столом, всім приємному, приємного. А хто ні, то йдіть, щось в холодильничку беріть. Нормально. На сіль. Нормально. Щось хотів таке свиняче, ну дорого. Можна було б на двох там десь взяти. Щось таке. Але щось ось зайшов, взяв крила. Все посмажив, попробував. Зараз буду поки гаряче нести ось будинок, щоб Ніка гаряче з'їла. Поїмо. Все, отаке відео. Я за ці дні відзняв там два відео. Не хочу казати наперед, це теж рибалки, але вони такі більш результативні, чим були попередні. Але оце виложу першим, а те вже воно просто я його виложив в Ютубі, воно собі там чекає своєї черги. Я думаю, я доступно пояснив, що таке спонсорство, два і чому так, що ви так бачите, бо я ж кажу, люди поняли так деякі, що це тобі вже засьо дивіться, заплатиш Льохі сто двадцять рубасів і будеш дивитися відео. Ну, я ж кажу, в мене появилось дві людини. Цим спонсором може кожен стати, я так розумію, це спонсорство, що добре, може людина стати спонсором у будь-якій точці планети, мабуть, із любої карти, ну, я не знаю точно. Але нюанс один. сто двадцять гривнів я получаю аж один долар шістдесят два центи. Оце мій. Це просто як допомога каналу. Просто воно так на Ютубі називається спонсорство. Все, я думаю, з цим розібрались. Бо я ж кажу, людина одна пише, будоражить других, люди не розуміють. Ну, хто блогер, той розуміє, бо мене й такі люди дивляться, той розуміє, що відбувається, а звичайна людина не може просто зрозуміти. Я думаю, з цим я пояснив.
Зараз ці морози, не знаю, чи в'юна, чи прибув, чи ні, ну знімати в такі морози це. Бо я, якщо чесно, якщо зараз на риболовлю, я не знаю ось цього снігу, що знімати. Я вже думав, до речі, щодо прямих ефірів, його ж теж так можна потім використати як звичайне відео. Але не знаю, чи треба комусь ті прямі ефіри, чи туди хтось буде заходити. Ото така справа. Все на цьому. Дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.